Кать, знаєш, що ніколи не купувати в Аврорі?
Що?
Ювелірні прикраси, бо їх там немає. А я тобі хочу показати топ п'ять прикрас до тисячі гривень, які можна купити на подарунок. Перша така, давай я тобі буду приміряти. Дивись. Отака каблучка
Угу.
з камінцями. Швиденько. Так, потім ще каблучка зі сріблом, зі змією. Дивись, як чудово виглядає.
Ой, дуже гарно.
Це топчик. Швиденько знімаю. Потім наш топ. Просто у нас їх беруть сотнями на місяць, тому
Угу. Дуже гарно блистить.
чудово. Потім є така з, з такою рожевими камінцями.
Угу.
Так. І каблучку, яку у нас беруть на освідчення, отак виглядає. Теж дуже багато у нас купили, користуються популярністю.
Угу.
До речі, ніхто не відмовив. Судячи з відгуків чоловіків, ті, хто купували і дарували такі на освідчення, їм ніхто не відмовив.
Я б теж не відмовила. Дуже гарно.
Ну, тому наші контакти в шапці профілю. Кать, знаєш, що ніколи не купувати в Аврорі?
Що?
Ювелірні прикраси, бо їх там немає. А я тобі хочу показати топ п'ять прикрас до тисячі гривень, які можна купити на подарунок. Перша така, давай я тобі буду приміряти. Дивись. Отака каблучка
Угу.
з камінцями. Швиденько. Так, потім ще каблучка зі сріблом, зі змією. Дивись, як чудово виглядає.
Ой, дуже гарно.
Це топчик. Швиденько знімаю. Потім наш топ. Просто у нас їх беруть сотнями на місяць, тому
Угу. Дуже гарно блистить.
чудово. Потім є така з, з такою рожевими камінцями.
Угу.
Так. І каблучку, яку у нас беруть на освідчення, отак виглядає. Теж дуже багато у нас купили, користуються популярністю.
Угу.
До речі, ніхто не відмовив. Судячи з відгуків чоловіків, ті, хто купували і дарували такі на освідчення, їм ніхто не відмовив.
Я б теж не відмовила. Дуже гарно.
Ну, тому наші контакти в шапці профілю. Кать, знаєш, що ніколи не купувати в Аврорі?
Що?
Ювелірні прикраси, бо їх там немає. А я тобі хочу показати топ п'ять прикрас до тисячі гривень, які можна купити на подарунок. Перша така, давай я тобі буду приміряти. Дивись. Отака каблучка
Угу.
з камінцями. Швиденько.
Так, потім ще каблучка зі сріблом, зі змією. Дивись, як чудово виглядає.
Ой, дуже гарно.
Це топчик. Швиденько знімаю. Потім наш топ. Просто у нас їх беруть сотнями на місяць, тому
Угу, дуже гарно блистить.
чудово. Потім є така з, з такою рожевими камінцями.
Угу.
Так. І каблучку, яку у нас беруть на освідчення, отак виглядає. Теж дуже багато у нас купили, користуються популярністю.
Угу.
До речі, ніхто не відмовив. Судячи з відгуків чоловіків, ті, хто купували і дарували такі на освідчення, їм ніхто не відмовив.
Я б теж не відмовила. Дуже гарно.
Ну, тому наші контакти в шапці профілю. Кать, знаєш, що ніколи не купувати в Аврорі?
Що?
Ювелірні прикраси, бо їх там немає. А я тобі хочу показати топ п'ять прикрас до тисячі гривень, які можна купити на подарунок. Перша така, давай я тобі буду приміряти. Дивись. Отака каблучка
Угу.
з камінцями. Швиденько. Так, потім ще каблучка зі сріблом, зі змією. Дивись, як чудово виглядає.
Ой, дуже гарно.
Це топчик. Швиденько знімаю. Потім наш топ. Просто у нас їх беруть сотнями на місяць, тому
Угу, дуже гарно блистить.
чудово. Потім є така з, з такою рожевими камінцями.
Угу.
Так. І каблучку, яку у нас беруть на освідчення, отак виглядає. Теж дуже багато у нас купили, користуються популярністю.
Угу.
До речі, ніхто не відмовив. Судячи з відгуків чоловіків, ті, хто купували і дарували такі на освідчення, їм ніхто не відмовив.
Я б теж не відмовила. Дуже гарно.
Ну, тому наші контакти в шапці профілю. Кать, знаєш, що ніколи не купувати в Аврорі?
Що?
Ювелірні прикраси, бо їх там немає. А я тобі хочу показати топ п'ять прикрас до тисячі гривень, які можна купити на подарунок. Перша така, давай я тобі буду приміряти. Дивись. Отака каблучка
Угу.
з камінцями. Швиденько. Так, потім ще каблучка зі сріблом, зі змією. Дивись, як чудово виглядає.
Ой, дуже гарно.
Це топчик. Швиденько знімаю. Потім Наш топ просто у нас їх беруть сотнями на місяць, тому
Угу. Дуже гарно блистить.
чудово. Потім є така з, з такою рожевими камінцями.
Угу.
Так. І каблучку, яку у нас беруть на освідчення, отак виглядає. Теж дуже багато нас купили, користуються популярністю.
Угу.
До речі, ніхто не відмовив. Судячи з відгуків чоловіків, ті, хто купували і дарували такі на освідчення, їм ніхто не відмовив.
Я б теж не відмовила. Дуже гарно.
Ну, тому наші контакти в шапці профілю.